Давайте розберемо те, що вчора Трамп заявляв, тому що заяв було багато і вони реально були скандальні. Значить, перше, Трамп заявив, що, цитую, Україні не варто було починати. Журналісти пишуть війну. Також додав, що за 3 роки можна було домовитись про її завершення. Не знаю, можливо, споплюжили дещо його слова, але окей. Далі, заяви Трампа. Росія може дуже швидко знищити на 100% міста України, включаючи Київ, але не хоче цього робити, каже Трамп. Далі, Росія хоче зупинити це дике варварство, її солдат вбивають тисячами кожен тиждень. Далі, рейтинг підтримки Зеленського 4%. Не знаю, звідки у Трампа такі цифри. Якщо Україна хоче брати участь в переговорах, потрібно вести переговори. Дякую, Дональд Трамп. Далі, розчарований, значить, скаргами Зеленського на те, що Україну не запросили на переговори в Ер-Ріяді, Трамп розчарований, каже таке: сьогодні я почув, о, нас не запросили. Ну, у вас було 3 роки, каже Трамп, вам варто було починати, ви могли дійти до угоди. Далі каже таке: дивіться, у вас є лідер Зеленський, і він мені особисто подобається, він в порядку. Але мені все одно, я хочу бачити виконану роботу. Зараз у вас є керівництво, яке дозволило продовжуватись війні. Далі каже, що США не проти відправки в Україну європейських військових, але американських солдат на українській землі не буде. Ну і в завершення каже про те, що до кінця цього місяця він може зустрітися з Володимиром Путіним. А, і ще про гроші сказав, про те, що ви або повернете нам гроші, Україна, або маєте пояснити, куди вони поділись, тому що Зеленський сказав, що він не знає, де гроші. Ну, тобто, хлопець робить низку надскандальних заяв, він реально таке враження, що або рухається в фарватері російської пропаганди, російських наративів, або, пане Миколо, не знаю, можливо, хоче запартнеритись з Росією, щоб відбити її від Китаю. Ну, навіть такі думки у мене зринають. Не знаю. Що думаєш ти з цього приводу?
Що я думаю, Юр? Знаєш, в будь-якому під'їзді багатоповерхівки є такий дід, да? Такий дід, який там щось лазить. Він кимось був там у юності, у молодісті, да? Він там був, мабуть, навіть якимось начальничком. Але зараз він вже, ну, выжил из ума. І він щось там розповідає, що я ж досвідчена людина, опыт не пропьёшь і так далі. Несет бред. І як будь-який дід, більшість дідів, він дуже подвержен влиянию російської пропаганди. Він, мабуть, теж мріє знову про розподіл світу між Штатами та СРСР. Да? Тобто, ну, і те, що він каже, те все, що ти читав, єдина правда там, це в тому, що російських солдатів Кожного тижня вбивають тисячами, і це буде йти далі. Все інше – це така маячня щодо того, що якби Москва хотіла, вона б розбила всі наші міста, і Київ в нас живий лише тому, що Путін такий добрий. Ага, слухай, ну масовані ракетні атаки на Київ, скільки ми їх відбили, завдяки в тому числі американським ППОшкам, але ж нам їх дав самоходний дід Байден. І ми з тобою казали ще до інаугурації Трампа, що послухайте, людоньки, ви ще будете згадувати Джозефа Байдена як найліпшого, наймогутнішого, найсміливішого самоходного діда. Тому що цей дід, а це ж теж дід, ну блін, я чесно тебе скажу, я не понимаю, какого черта миром правят старперы, сколько можно? Що Путін, що Трамп, що Байден, ну блін. Я думаю, що якби в прямому ефірі десь відбулася б зустріч Путіна з Трампом, це було б години 4, тому що Путін би почав йому розповідати там про Леніна, про то все. А цей би почав йому про індійців, а в нас були команчі, апачі, і це вони нам подарували там той штат, той штат. Слухай, мені здається, що пан Дональд дещо забувся. Да? Забувся в чому? Забувся в тому, що ми, як і весь світ, сприймали Штати як такий собі взірець демократії. Так ось у цьому взірці демократії є процедура імпічменту.
Да.
І я тобі скажу, те, що він мочить зараз, він, деякі речі мені подобались <laughs> рівно до того, як він почав от это розказувати нам, як нам жити. Мені здається, що дуже може бути така штука, як імпічмент. Дуже може бути, тому що глубинне государство Штатів, Deep State, вони, я думаю, в шоці. Просто в шоці, кажуть, та що ти мочиш? І я тобі скажу, одна справа, якби це робив не Дональд, а там типу Маск. Да? Тобто Маск людина не то, що із бізнеса, з якогось космосу, да? Тобто він там бачить щось, о, давайте оце ламати, оце ламати, оце теж ламати. А як потім жити, не важно, важно ламати. Дональду важливо просто закрити кейс. Для нього наша війна – це довбаний кейс. Для нього важливо там десь в його будинку, в кімнаті там з кубками, да, там от кубок по поїданню гамбургерів на скорость, там еще что-то, і встановити кубок закінчення війни в Україні. А як він це робив? А як це було? Да чорт його знає. Байден теж. Байден поставив до себе кубок закінчення війни в Афганістані. Але як це було? Це дуже велике питання. І ці всі діди, слухай, ну їм жити лише лишилося, як би там не було, набагато менше, ніж нам. Да? Тому ж папі римському, щось там з ним стало не те, да?
Ой, да.
Щось там йому зле. Я тобі скажу, я не зустрів жодного слова співчуття щодо папи римського в наших соціальних мережах. Жодного. Тому що я пам'ятаю, як він ось всі ці роки він просто призывал нас к миру с Россией. Простите, простите их, будьте великодушными. Та пішов ти теж нахер. Ну вот честно, не знаю, можно ли так с папой римским, но з цим можна.
Думаю, з цим можна.
Да з будь-яким можна, тому що, слухай, вони в своєму Ватикані, Вашингтоні, будь-де, вони не бачили пекло, вони не уявляють, що це таке. Вони можуть про це розповідати, розсуждати можуть, да, і от вони, а якби ви були тут, якби ви хоча б тиждень побули, хоча б в Києві, куди за 3 дні, за 4, да, випустили вже більш ніж 600 шахедів по Києву. Блін, тобто вони кажуть, що Путін, він добрий, все норм. Я тобі скажу, не дай Бог, що воно буде так, але зважаючи на те, що на вулиці мороз, прям такий норм, да, я думаю, що ця скотина, я про кремлівську міхрютку цю, да, про Путіна, він таки запустить або цієї ночі, або наступної ночі, або навіть вдень. Ну, що йому та ніч, да? Він запустить по нас ракети, тому що йому потрібно буде вести нас всіх в той колапс, який зараз наразі є в Одесі, який зараз наразі є в Костянтинівці, щоб ми були без опалення. Канадці в шоці від Трампа. Я тобі скажу, Саня Волфер, і канадці, і навіть канадські бобри в шоці, тому що думають, дід, що ти мочиш? Какой 50 там 20-й штат? Ну, в смислі? Але ж для Трампа важливо закрити наш кейс, щоб Путін закрив рота на його кейси, на кейси Канади, Панами, Мексики, Арктики. Але я думаю, що Гренландії теж там, гей, які штуки, да? Але я думаю, що саме в Арктиці, як би там не було, ці два діда, они столкнутся, и у них там будет очень большая конфронтация, и я бы этого даже хотел. Вот пусть там где-то с пингвинами Дикий там что-то сядет, будет им рассказывать, что вас надо всех мобилизовать, и тех, и тех, и Штаты, и Россия должны схлестнуться в едином экстазе. А нам будувати наше, нам відбудовувати наше.
Вибач, давай. Від нас всіх, будь ласочка, воюйте там, що ще, НАТО, шната, ідіть от лісом. Вибачте.
Прям туди, да. Окей, але от Трамп робить такі заяви, пане Микола. Каже, що я зустрінусь з Путіним. Каже, що зустріч в Ер-Ріяді між делегаціями Росії і Америки минула дуже добре. І як вона дійсно минула? Ну, там були заяви. Не хочу там, значить, зараз мислями по древу. Да? Є історія про те, що там Лавров зробив заяви, каже про те, що сторони погодили, як і коли буде йти процес по врегулюванню цієї війни. Каже, що як тільки буде відомо про представника Сполучених Штатів в рамках переговорної групи, ми призначимо свого. Ну, тобто, от процес таким чином вже там починається. Каже, що ми почали там слухати американців і чути американців, а вони нас почали слухати і чути. Там домовились відновити посольство, призначити послів, зробили заяви з приводу миротворців. Росія проти миротворців. Трамп, нагадаю, якого я цитував, за європейських миротворців, але каже, американських там не буде. Ушаков каже, що непогано вони провели там час. Досягнута угода про продовження двосторонніх відносин, бла-бла-бла. Далі що? Можливість Путіна і Трампа на цьому тижні малоймовірна, але Трамп сказав, що до кінця місяця, а тут вже яке, 19 число, ну вже зовсім трішки залишилось, так? Що ще? Що ще? Цікаво, що, значить, ні до чого не досягли, але президент України сказав про те, що я не приймаю будь-які ваші переговори. Пане Микола, до чого це все йде? От дивись, зустрілись дві сторони, між собою почали говорити. Зеленський, очільник країни, яка страждає від агресії, каже, ми це не приймаємо, з нами це не погоджували. Трамп каже, у вас було 3 роки сідати за стіл переговорів з росіянами. Що буде далі, як ти думаєш?
Що буде далі? Я тобі скажу, на жаль, далі буде ескалація. Дуже-дуже сильна, дуже-дуже дика. Трамп не дарма каже про те, що Росія наразі зараз там начебто використала лише 20% від свого потенціалу. Я думаю, що Росія зараз зробить ескалацію, щоб якось підтвердити слова діда зі Штатів, який, ну, заглотнул прям у деда из России. Да, я, честно говоря, такого не ожидал, але зважаючи на те, що в Росії не все добре, як би там вони не дули щоки, да, в них не все добре з мобілізацією, з армією, з готовністю людей йти на війну, тому що якщо навіть ми рахуємо мільйон загиблих та поранених російських солдат, то це майже кожна родина в Росії з цим зіштовхнулася, і я тобі скажу, люди там теж вже в шоці.
І для Путіна зараз, ну, якщо він вже почав під'єднувати, да, там Північну Корею, тощо, він по всьому світу їздить, ну, не він сам, та його люди вербують там людей в Африці, ще десь. І зараз, мені здається, буде такий останній акорд, і цей акорд буде, на жаль, за рахунок наших людей на окупованих територіях. Тому що після 22-го року, після того, як була абсолютно беспредельная мобилизация в Донецке, Макеевке, Луганске и других оккупированных территориях наших, то есть там, где просто людей гребли с улиц всех, с улиц, из муз-школ, из, ну, откуда бы то ни было, так ось після цього 3 роки майже людей не чіпали там. Тобто їх ставили на військовий облік, тощо, да. І люди, я тобі скажу, розслабились. Я спілкуюся з ними оце щотижня в ефірах, да, і вони мені кажуть: та послушайте, у нас все нормально, нас ніхто не трогає, у нас люблять. Так я вам скажу, що кожна свиня на скотном дворе думает, что люди живут ради того, чтобы ее обслуживать, кормить, там еще что-то. А потом в один день нож в бок, и свинья уже на столе. Те ж саме буде там, те ж саме там вже було. І я це до чого? До того, що Путін, мені здається, здійснить якусь велику атаку на наші міста саме за рахуночок наших людей. І в наших людей, які будуть насильно мобілізовані там, вибору не буде. Тому що як в 22-му році за ними будуть дійсно стояти заградотряди, і вибору немає. Що ще може бути далі, я тобі скажу. Далі нас все ж таки, мабуть, змусять підписати щось, але це вже будуть інші перемовини, це вже будуть перемовини, я дуже сподіваюся, з Європою також, яка нарешті знайде в себе в штанях яйця, да, що вони там є і що Штати штатами, але ж війна на континенті, де знаходяться європейські країни, не Штати. Штатам, ну таке, окей, буде, буде, ні, ні, по боку. Они еще и на этом постоянно делают бабки, да? А для Європи це прямий ризик. Там навіть ті, хто симпатизують Путіну, да, там Фіцо тощо, но вони ж десь в глубине души, они понимают, что если Россия покатится по Европе, все страны пострадают, вот все страны. Тому я думаю, що будуть перемовини, будуть там всі зацікавлені сторони. І те, що зараз, мені здається, що Трамп, знаєш, як то Ой, скажу опять на донецком, Трамп просто пробивает нас на слабачка, да, то есть он ищет наши слабые места, где мы поддадимся на вот этот вот шантаж. Пока что, я тебе скажу, Зеленский не поддается в принципе. Ну, то есть все ж думали как, що зараз там приїде міністр фінансів Штатів, щось там вивели, компромат, да, якийсь компромат, що ти, Зеленський, вкрав якісь американські коштики. І Зеленський підпише все. Але зважаючи на те, що він не підписав нічого, зважаючи на те, що ми, ну, відповіли на ультиматум фразеологізмом буква Ю по Ю, да, то мені здається, всі оці розповіді про те, що ми вам давали 374 мільярди доларів, коли це було, і хто їх давав, і де це можна подивитися. І він каже, а куди поділися ці кошти? Так спитайте в Байдена. <laughs> Ну, спитайте в Байдена, спитайте в його людей, тому що ми їх тут не бачили. І Штати нам надавали допомогу зброєю, на якій вони ж заробляли, і за яку вони ж тепер з нас щось хочуть отримати. Тобто це не допомога. Секундочку. Це ви нам дали в борг. Це навіть не ленд-ліз, це просто борг. Тому всі його заяви Дональда, мені здається, це просто такий собі пробивон. А щодо того, що він каже там, що в Зеленського рейтинг 4%, а де ви це порахували? За допомогою кого? Соцопитування було по кешті, а його не було, само собою. Справа в тому, що для Трампа цифри – це така штука дивна, да? Тобто то він каже, що в нас там мільйони вбитих людей, сотні розбитих міст. І він же ж там казав вчора, що наші міста лежать в руїнах. Ну, блин, но ведь не все же. Только те, которые освобождает Россия, его друг Путин. Только те. Я тобі скажу, що мені здається, наразі зараз жодна людина в світі не зробила більше для рейтингу діючого нашого президента, ніж це зробив Дональд. Тому що коли наші люди бачать, що риторика Путіна та риторика Дональда the same, однакова, да, що вам потрібно міняти всіх, міняти, тоді щось буде. Ну, блін, хто перший прийде до тебе з пропозицією домовлятися, той і є предатель.
І наші люди зараз, те, що я бачу, навіть ті, які не люблять Володимира Олександровича, навіть вони кажуть: секундочку, робіть, що хочете, але він який не є, але він наш. Він який не є, він країну не кинув у 22-му році, як то робив Янукович, Асад, президент Афганістану, всі ті люди, яких так люблять або Штати, або Путін. Да? А цей лишився тут. Є до нього питання? Є. Повір мені, в мене, як в людини з Маріуполя, є купа питань до нього, але... А давайте ми спочатку завершимо війну, а вже потім вибори.
Ну да.
Тому що те, що каже Трамп, те, що каже Росія, що прекращение огня, потім вибори, а потім мирний договор. І ось у мене питання, да? А чому потім? А що ж там буде такого в тому мирному договорі, що вам потрібна якась людина на кшталт Мураєва, там когось ще, да, яка це підпише, на кшталт Арестовича, який там зі своїм психологічним опитом, досвідом продаст нам любую штуку, что это для вашего блага, верьте мне. Через 2-3 недели сало будет расти на ветках ваших яблонь. Вам не нужны будут ни свиньи, ни газ, ни полезные ископаемые. Росія нам все дасть. Ну, тобто, мені здається, що для Росії та, на жаль, для Штатів дуже важливо прибрати Зеленського. Чому? А ось тут питання. Чи є в нас до нього питання? Є, але це наше питання всередині нашої країни. Повторюся, ідіть всі від нас, дайте нам самим якось вирішити нашу долю. І ти бачиш, дуже дивна річ, коли Росія каже з 2014 року, що хтось намагався втрутитись в українське питання, Майдан, печеньки Нуланд, це погано.
Да-да-да.
Українці самі повинні були вирішувати. Тепер вони кажуть, ви повинні міняти щось. Та це наша справа. Ну ідіть всі, уже було. Да? Далі, коли Штати всі ці роки кажуть, що Америка плохая, мы ударим по Вашингтону, мы всех и вообще... А тут хлоп, і вже кажуть, а Трамп наш, а Штаты молодцы, а сейчас к нам вернутся, наконец-то.
Наш слон, да.
Я думаю, ты знаешь, сейчас вот те люди, которые владеют вот этим квази-Макдональдсом, вкусно и точка, они сейчас в шоке думают, блин, вот и все, сейчас Макдональдс назад, снова русские станут жирными, как американцы. Простите, боди позитивные люди, да, но мы с Юрой не такие, мы боди негативные. Так вот, мне кажется, что нас подталкивают к тому, чтобы мы на нервах, на кипише, скажем так, подписали, согласились. Я тебе скажу, здесь очень важно не поддаваться вот этой ежедневной лавине просто вот этих там цитат Дональда, цитат того, того, того.
Оглянитесь вокруг себя, жизнь она здесь, жизнь она не в новостях, не в лентах там где-то, нет, жизнь возле вас. Если вы можете помочь нашим силам обороны, помогайте всем, чем можете. Не можете помочь им, помогите людям возле вас. Есть очень много людей, которые нуждаются в помощи. И когда ми кажемо, коли ми кажемо, що нам там Штати не допомагають, нам Європа не допомагає, нам ніхто не допомагає. А спитайте в себе, а кому ви допомагаєте? А чи допомогли ви комусь за день, за тиждень, за місяць, за рік, за 10 років? Є люди, які нікому, які можуть тільки вити, волати. Да, нам потрібна допомога, так робіть щось самі. І карма нам це віддасть. А коли ми просто сидимо та чекаємо, зараз Дональд все прийде, порішає. Не порішав нічого. Взагалі нічого, стало тільки гірше. А ці люди такі, ага, вони нам не допомогли, а давайте здадімося Росії. Якщо хтось хоче капітулювати, будь ласочка, чемодан, вокзал, Росія. Тут, я тобі скажу, суспільство повинно в нас викристалізуватися таке, яке ніколи в житті не допустить більше ані 14-го року, коли Турчинов здав півострів, ані 14-го року, коли Порошенко здав мій рідний Донецьк, ані 22-го року, коли колективний Запад молча смотрел, как нас пытались взять за 3 дня. Не змогла, не змогла та сама армія Путіна. І те, що каже Дональд, що якби Путін захотів, та ну ніфіга. Путін дуже хотів. Путін дуже хотів показати всім, що він імперія, знаєш, імперія наносить ответный удар, а імперія отсосала и ушла дальше. Вот как-то так. Вибач.
<laughs> Чудова крапка. Чудова крапка в рамках твоєї відповіді, пане Микола.